Наталя, Олена, всі мене чутно.
Так,
Ура, я зайшла, бо я тут стрибаю з
так, я дуже рада всіх вітати
Перейменую собі.
на нашому етері. Ми сьогодні з вами говоримо про експертів, про досвід наших експертів. Но хочу сказати, що ми дійсно вирішили все ж таки відкривати трошечки нашого досвіду, експертності саме наших тренерів і консультантів, які працюють в нашому проєкті. Тому я хочу вам зараз представити своїх колег, які зі мною працюють в проєкті і мають дійсно такий величезний досвід, коли сьогодні готувалися з Оленкою до нашого етеру, то <laughs> коли почали згадувати, в яких галузях працювала Олена, які кейси більш зустрічалися у неї, якими інструментами вона більш за все користується, бо це не вона користується, да? Ми говоримо про бізнес, який на сьогодні потребує використання цих інструментів. І я хочу сьогодні нашу другу зустріч, сьогодні 22 квітня, друга зустріч. І будемо тримати поки що в такому в закритому в секреті, да, хто у нас буде наступне, але ми будемо дійсно показувати потрошечки наших експертів і ділитися їх досвідом. І так, з нами сьогодні Олена Малишева, фінансовий менеджер. Я знаю, що вона дуже добрий ще й аналітик, тому що вона до всього підходить дуже-дуже так чітко і з аналітичним мисленням, тому що розуміння того, що просто фінансовий менеджер все добре, але я думаю, що ті інструменти, які вже впроваджувала Оленка в своїх кейсах, ми сьогодні побачимо. Ну, почуємо від неї, да? І сьогодні таке яскраве питання, да, таке, ми коли обговорювали, у нас, як завжди, да, є щотижневі зустрічі з нашими колегами, експертами, з командою. І як зазвичай будь-яка команда розвивається разом з всіма інструментами клієнтів, то ми обговорювали, що найпоширеніше зараз, і вияснилось, що у нас все ж таки зустрічається собівартість. Хочеться сказати, так, які помилки в обліку, да, впливають на управлінські рішення, тому що головне питання таке, яке про собівартість, про те, що ми з тобою сьогодні говорили. І, Оленка, тобі слово, да, і ось таке питання, яке ми на сьогодні наша пані Інеса підготувала для тебе.
І, ну, зазвичай будемо.
<laughs> Підготувала з допомогою нашої Наталії Анатоліївни Дзюби, керівника проєкту. І дійсно я...
Ні, давайте ми більш про кейси і досвіду, да, сьогодні. І поїхали, да?
Добре.
Да, Лен, будь ласка.
Так, дуже дякую за таке, скажімо так, да, червономовне, да, передслів'я. Усіх рада бачити та вітаю. Так, насправді, дуже правильне таке зауваження, що маючи досить такий немаленький вже досвід співпраці з підприємствами, з бізнесами, які задаються питаннями щодо методології обрахунку собівартості, щодо деяких підходів взагалі оптимізації витрат, насправді навіть у досвідчених підприємств та у керівників, що вже багато часу в бізнесі, розвивалися, скажімо так, да, з маленького цеху до крупного такого вже масштабу, усе роблять наче правильно, але все ж таки допускають певні помилки. І ось сьогодні хочу розказати саме такий приклад, він дуже цікавий, і вже не вперше я стикаюся саме з такою ситуацією, коли собівартість може взагалі вплинути, правильний обрахунок собівартості і розуміння, як вона правильно рахується, насправді дає дуже багато аналітичної інформації і розуміння про те, а чи взагалі правильна є структура бізнесу. Прикладом такого кейсу нещодавно було підприємство, яке займається обробкою м'яса, тобто це повний цикл майже. І це підприємство створило такий більш розгорнутий бізнес. Тобто це обробка м'яса з подальшим виробленням з цього м'яса напівфабрикатів та готової продукції. Тобто, з чим звернувся до нас клієнт? Усе начебто добре, дуже гарна репутація, дуже багато клієнтів, які постійно приходять до бізнесу, до магазинів, які відкриті. Мається три ключові, скажімо так, напрямки, тобто це продаж м'ясної продукції, тобто як сире м'ясо, да, тобто як продукт, який люди купляють для власного, да, там якогось подальшого оброблення. Далі це напівфабрикати, які вони виробляють зі свого ж виробленого м'яса, да, та додатково це кулінарія. Тобто, здається, все дуже круто, тобто повний такий цикл бізнесу.
Але скарга від клієнта така, що а десь діваються кошти, грошей немає. Дуже великі обороти, дуже цікаві.
Це мається на увазі до тебе якраз, да, клієнт мається.
Так.
Тому що я подумала, що клієнт, який приходить за м'ясом.
А, ні, клієнт, да, так, уточнюю, клієнт, що звернувся до нас, так, то, да, для того, щоб ми допомогли йому розібратися, яка проблематика є у бізнесі. Тобто все начебто добре, але гроші десь діваються, їх немає. Так? І аби вирішити таке питання, спочатку що зробили? Зробили підход розшити, да, вже звичний вигляд P&L, тобто звіту про доходи, на структурований. Тобто подивитися спочатку, насправді, де які виникають доходи, тобто саме по кулінарії, саме по напівфабрикатам, да, по м'ясу, та так само зробити із собівартістю. Та ось коли дійшли до такого моменту, виникло питання, що вважали, наприклад, таку статтю по витратах, яка є, тобто електроенергія, зазвичай відноситься у нас до постійних витрат. І тобто бізнес рахує яким чином? Ну, є три напрямки, добре, але електроенергія – це якась загальна стаття, яка в нас є, і тобто ми її відносимо вже за післяопераційний цикл. І ось коли почали розбиратися більш детально щодо саме собівартості, виникло таке питання. А що ж саме за продукти готові, тобто чи то м'ясо, чи то напівфабрикати, чи кулінарія, потребують такої величезної кількості електроенергії, яка фактично дуже суттєво з'їдає грошові кошти? І ось коли почали розбиратися, то зрозуміли, що кулінарія існує у підприємства як такий побічний сектор, тобто це фактично підхоплення тієї непроданої сировини, тобто готового м'яса, яке треба кудись, ну, не викидати, скажімо так, да? А підприємець вважав, що коли він зробить з цього м'яса якийсь виріб, там пиріжки чи щось, що розкупляється, то він врятує гроші, тобто не витратить гроші, не втратить від того, що вже шматок м'яса не має того товарного виду, не продається, тобто він все одно його продає і навіть ще й з більшою націнкою, як він вважав. Але коли фактично ми порахували, зрозуміли, що є ще й розуміння оборотності, тобто коли виріб лежить у тому холодильнику не один день, не одну добу, і лежить взагалі, може, навіть протягом місяця, то кожного дня той шматочок, який перебуває у тому холодильнику, він фактично генерує витрати. Так? І виникає така ситуація, що те м'ясо, що було покладено у напівфабрикати та не дуже продається, Та ті вироби, які він робить у кулінарії, але вони потребують дуже багато кількості там електроенергії. Да? Чому? Бо той шматок м'яса дуже довго перебував на вітрині, бо він довго лежав у морозильці, бо потім ще й були... Да.
Лена, а от твоє питання, то ти зараз нам весь бізнес-процес розкажеш.
Давайте.
Так?
Так.
А от, ну, в принципі, наскільки взагалі іде сам процес от цих помилок, як дізнаються, які, ну, от, які реакції у власників, які емоції, які одразу, там, знаєш, які думки в голові ну, от, з тим, що ти неправильно робив.
Угу. Ви знаєте, це таке прозріння. Спочатку вони не вірять, що таке взагалі може бути, бо кожен з них фахівець і свій бізнес знає дуже круто. І виникає таке трошки, ну, ревносне таке відношення, бо наче що ви тут мені ще можете показати в моїй власній компанії. Але коли це вже було підбито, прораховано і на столі лежав звіт, то це прозріння. Це прозріння, бо важко подивитися на себе з іншого боку. Да? І це стосується не лише підприємців, а нас і як людей. А коли вже дуже багато років працюєш по одній тій самій схемі і не маєш свіжого погляду, не маєш поради фахівця, то ця проблема, на жаль, дуже часто зациклюється і ну, у найлегшому варіанті призводить до того, що недоотримується прибуток, який можливо отримати. А у найгіршому випадку буває таке, що насправді бізнес, ну, дуже, дуже, скажімо так, дуже складно розвивається чи не розвивається взагалі. Так, це такий є момент.
Лен, а скажи, будь ласка, от, Інес, як ти думаєш, як взагалі люди відчувають, які, от, знаєш, біжуть, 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 вони керують всім-всім бізнесом, да, а тут спотикаються, і от що вони переживають, я хочу от дізнатися про той психологічний стан, коли людина бачить помилку. От.
Ну, якщо ми говоримо про помилки, це одне, а можливо, просто це етап, коли потрібно зупинитися і подумати, що чи хто може тобі допомогти, чи виправити цю помилку, чи подивитися на неї під іншим кутом, що є якась необізнаність, так? Але є, наприклад, команда, або як у нас в проєкті коучі і тренери, які можуть простягнути тобі руку і допомогти або нівелювати цю помилку, або навчитися її не допускати. Тобто це інколи про оцей, знаєте, комплекс відмінника або перфекціоніста, що неможливо знати все, але є фахівці, які можуть тобі допомогти розрішити цю проблему, навчитися, підтримати.
Угу.
Так, погоджуюся.
Ну да, фахівці це. Угу.
Тут такий ще важливий момент, насправді, що а буває ж таке, що і добре все в бізнесу, і навіть не бачиш, куди дивитися, да? Тобто, ну, іде, іде. І тоді ось насправді така порада фахівців, такий комплексний погляд, це дуже корисна штука. Я повністю погоджуюсь.
Слухайте, а от якщо ми говоримо про самі формули, Лен, як зазвичай клієнти, вони занурюються, більшість клієнтів, вони дуже добре знають ну, от, фінансову звітність, взагалі фінансовий менеджмент і ці розрахунки, чи вони більш як управлінці зверху і чекають, що у них працюють експерти?
Угу.
Чи вони самі занурюються? От у тебе в досвіді, які зустрічались більше клієнтів?
Ви знаєте, мабуть, тут насправді є дві сторони. Тобто дуже часто я спостерігаю, що існують занурення такі у формули, але це саме на рівні фінансової звітності, не управлінської. Тобто керівники та менеджери, що займаються керуванням компанії, вони, ну, просто дивляться на прибуток та дивляться на те, щоб не було касових розривів, наприклад.
Угу.
Але не задаються іноді глибшим питанням, що стоїть за цією цифрою, як вона виникає. Тобто я дуже часто, на жаль, це бачу серед тих фахівців, що справді цікавиться фінансовою звітністю. Ті, хто не цікавляться, вони більш орієнтовані на управління, і тому вони насправді, як ви кажете, вони думають, що є фахівці і просто зможуть їм відповісти. Тому тут є таке насправді, знаєте, відсутність такої золотої середини, тобто коли або дуже орієнтовані на фінансові показники і не думають про бізнес, да, тобто про що під цими цифрами насправді за рішення їх стоять, або навпаки, коли керівники дуже впевнені у своїх підлеглих і задаючи їм якесь питання, вони думають, що вони розбираються у тому, що є у тих звітах. Але, на жаль, це буває насправді так.
Ну, питання зараз хочеться до Інеси теж, я як до психолога, да?
Угу.
Ну, от, а більшість у нас керівників, вони якого типу комунікація, знаєте, якщо ми там поділяємо на типи наших не тільки клієнтів, да, от взагалі стиль управління, стиль прийняття рішень, стиль, лідерський стиль, хочеться запитати, але хотілося б от є взагалі комунікація зі світом, чи вони покажуть, що у них є помилки, чи вони, як будуть себе вести, який їх стиль поведінки? Оце цікаво.
Ви знаєте, Наталя, Олена, тут теж це дуже таке непросте питання, тому що у нас є керівники ще старого типу мислення, да, які звикли там роздавати розпорядження і делегувати і вести от якийсь директивний в них стиль управління. Да? А є керівники нового типу мислення, які знають, що є горизонталь, да? І на ключових точках і етапах потрібно просто поставити класних спеціалістів, класних фахівців і правильно вибудувати з ними комунікацію. Тому тут складно відповісти з точки зору психології, саме до якого типу, який керівник належить, це все через індивідуальну якусь історію. Але знову ж таки будемо говорити відверто про те, що ми зараз працюємо не в простих умовах, і кожен керівник задає певний вектор, енергетику і наповнює ту справу чи той бізнес і своїм ресурсом, і це принцип так, передай далі те, чим гориш. І от наскільки керівник вміє віддавати цю енергію, залучати свою команду, от як в нас, наприклад, <laughs> Наталя Анатоліївна Дзюба, вона може питати кілька команд <laughs> своєю енергетикою, вміє і похвалити, вміє і задати вектор, і весь час оце самонавчання, самоорганізація як величезний приклад, тому що коли керівник виснажений і емоційно, і фізично, як би він не старався, це відчувається. Тому тут ще теж про роботу з собою, про те, наскільки в ресурсі цей керівник знаходиться.
Да.
Ну, а вже типи – це досить індивідуальна історія.
Отакі питання, як... Дякую. Питання про самі управлінські рішення в досвіді. Якщо взяти, ну, я ж про аналітику, да, Лен?
Угу.
А кого більше зустрічається, ну, от, взагалі, от твої кейси за досвід, наскільки я розумію, це, ну, майже 20 років, до 15 точно, років консалтингу, і він як стратегічний, так і операційний, більше операційного, да, якщо ми говоримо про якраз собівартість, розрахунки, ціна, ну, взагалі прибуток – це основна, мабуть, мета будь-якого бізнесу, тому це такі найважливіші питання. І саме на основі цього приймаються управлінські рішення. А скільки відсотків з тих запитів, що до тебе зайшли, були саме по собівартості, по розрахунку собівартості, по високій ціні товару, про щось десь не так, я не отримую прибутку?
І скільки інших просто, <laughs> знаєш, із твоїх кейсів?
Ну, зрозуміло, так. Ну, насправді це мій напрямок, тому саме з цим запитом зазвичай до мене і приходять, тому я можу сказати, що це, мабуть, більше за 80% це саме цей напрямок у моїй, да, практиці, і, відповідно, десь відсотків 20 це інші. Але насправді ми дуже часто бачимо, що, заходячи з одним запитом, він дуже, скажімо так, да, ланцюгом сплітається з дуже багатьма іншими. Тому насправді співпраця у команді фахівців – це, мабуть, найкраще рішення для бізнесу, щоб можна було отримати насправді такий ефективний результат. Бо сама по собі собівартість, вона лише наштовхує, да, на багато правильних рішень, які обов'язково будуть потребувати і коректив у інших моментах, у бізнес-процесах, операційці, так, та ще багато інших напрямків.
І мотивації персоналу, пам'ятаєш, да? Останні взагалі, це кейси, які постійно на нас з Оленкою сипляться, це дійсно як мотивувати, і як зробити систему мотивації, особливо з KPI, ми розрахуйте, щоб всі були задоволені, але всі були залучені в заробіток, не тільки я, да, а всі навколо.
Обов'язково. Угу. Угу.
А я хочу сказати, що такі яскраві кейси зараз у нас є, і ми розглядаємо саме в курсі нашому підприємництво.
Так.
Так, і я знаю, що мої колеги, я думаю, що Константин тут не може зараз нам додасть теж таке посилання під етім етером, буде інформація про наш курс, де можна подивитися більш детально, але ще і плюс це всі, хто у нас сьогодні взагалі дивляться наші етери, можуть під час етеру, це в рамках 20-25 хвилин, зробити підпис під низом там до нашого етеру і зареєструватися, там є підпис, да, завжди у нас, або запросити реєстраційну форму, і ми надамо, і в подарунок ми діагностичну зустріч обов'язково з нашим консультантом вам надаємо як подарунок. Тому реєструйтесь, форму шукайте якраз в коментарях під нашим етером. Але, ну так, нагадаю трошки, да, що у нас 9 модулів, той модуль, який у нас веде пані Олена, це такий величезний модуль, але він іде підсумковим вже навіть перед тим, як ми будемо говорити про бізнес-план. Да, ми пізніше будемо теж з вами зустрічатися з бізнес-планом, і пані Олена відповідає у нас за модуль фінанси, але ще додатково буде працювати з модулем бізнес-планування. Тому ті моделі бізнес, взагалі фінансові моделі, які обробила Олена, то вони беруть не тільки там прибуток в компанії, да, а й можна заходити до будь-якого там банку за кредитом. Да, але ми розуміємо, що не завжди можна брати кредит. Ну, взагалі він не завжди потрібен, да, тому що у нас є такі секрети, да, які можуть допомогти компанії вилізти з свого гепу і з нашими моделями без кредитування, а створити самостійно свій прибуток, нарощувати. Тому, будь ласка, до 96 годин навчального драйву заходьте. У нас будемо ділитися на воркшопах щотижня, да, двогодинні воркшопи з колегами. І кожен у нас отримує на самого старту, отримує, конектиться з нашим консультантом, і консультант поруч знаходиться всі 12 тижнів і 10 сесій живого консультування саме з вашим бізнесом від стратегування, переосмислення цілей стратегічних до створення бізнес-плану, такий продукт, пакет. Але це ще не все, ми теж готуємо вам подарунок для тих, хто у нас якраз зайде на наше навчання. І це не, це дійсно статус, це дійсно такий вагомий подарунок для всіх. Я дуже вдячна, да, пані Олені і пані Інесі за те, що вони приєдналися до сьогодні детор. У нас такі маленькі вони, але б хотілося таке головне сказати.
Але з якою користю маленькі, але зразу практичні інструменти від пані Олени.
Да, але завтра ми точно, вони будуть на нашій сторінці на пітчі, і можна це все буде прочитати частинку, але невеличку. Може, хтось захоче самостійно спробувати створити це. Да? Будь ласка, ми залюбки готові вам надати інформацію. Реєструйтесь, так? Реєструйтесь, реєструйтесь, реєструйтесь. Да? Заходьте до нашого каналу, до речі, телеграм-каналу, він також називається Піч, тому, будь ласка, ми там надаємо цікаві якраз інструменти, взагалі інформацію цікаву. Ну і я думаю, що далі у нас буде, а наступний це вже четвер. Так? І слідкуйте за нашим етером, слідкуйте за нашою сторінкою. Те, що у нас і хто з вами буде спілкуватися, вже це буде далі. Дуже дякую всім.
Дуже дякую.
Так, і дуже дякую, Олена. Я думаю, що той, хто навіть не знає, як ще працює, да, там не працював своїми фінансовими моделями, <laughs> зайде і спробує їх адаптувати так, щоб максимально збільшити свою маржинальність, да, зменшити витрати і спробувати отримувати задоволення від своєї роботи в своєму бізнесі або в керуванні бізнесом. А у нас є і такі, і такі бізнес.
Так, буду рада допомогти. Так.
Дуже дякую, пані Інеса. Справа в тому, що у нас дійсно є, ну, фінанси фінансами, але у нас є психолог на проєкті, який підтримує наших якраз учасників, але це не тільки підтримує, да, він дає корисні інструменти для ресурсного стану, але це вже на нашій сторінці, на YouTube-каналі.
Це зовсім інша історія. Так, наступного разу.
Це зовсім інша історія, точно.
Так.
Да? Як завжди хочеться сказати анекдот, але вже, я думаю, не будемо. Да? Тому що ми сьогодні про серйозне таке. Управлінське рішення, управлінське рішення. Я так хотіла сказати, помилки при обліку собівартості. Але команда каже, так не кажи, ні в коєму разі. Тому ми так от. Ми м'ягенько сьогодні. Ми тільки по-моєму пройшлись. Тому дуже дякую всім і гарного вам вечора.
Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів в четвер і в понеділок.
До побачення.
Так, так, добре.